Всім привіт, любі друзі! Значить, зав'язуються в мене помідорчики. Сьогодні довелося придбати <clears throat> таку вірьовочку, от така вона. Повинно вистачить. Одрізаю її ножиком та підв'язую. Значить, підв'язую самим звичайним методом. Отак от виглядає. Там блакитною, тут такою жовтою чи оранжевою. Значить, і хочеться відслідкувати цю стадію для вас, для себе. От якщо ми сфокусуємо свою увагу, бачите, цвіт і з'являється зав'язь. І тут я зразу нібито непомітно мені було, але коли я помітив, то мені стало дуже цікаво. От дивіться, буквально з цвіту з'являються помідорчики. І було б нерозумно, скажімо так, пропустити цю стадію. І якщо зовні дивитись на кущ, дуже не хочу чіпати, щоб не побламувати. Ззовні, якщо подивитись в загальному плані, нібито нічого не видно. Ну, це ми вже знаємо, що там є зав'язь. А якщо приглянутись всередину, то з цвіту починають зав'язуватись. Ну і багато так, де більші кущі, значить, де менші, тож не так, але вони будуть в'язатись, вони готуються. Тут от просто цвіт. І, значить, прохання: прокоментуйте там, як підв'язуєте ви. Ну, я зазвичай підв'язував так, бо а чому я сьогодні став підв'язувати? Тому що працюю собі по господарству, тут дивлюся, один кущ загнутий до землі, нібито зломаний тут за цього рядка. Я, значить, і підійшов детальніше подивитися на це. Заодно зараз походимо, подивимося, чи тут зав'язі немає. Ну, тут тільки цвітуть перші кущики, тому що їх мороз попідпалював. Ну, але вони всі повідходили, і ви знаєте, що в мене я не втратив жодного помідора. І до чого я вів, що нібито от і тут зав'язується. Зараз подивимось, нібито зломаний кущик у мене був, от чудово видно. І, значить, я ж підійшов поглянути, що з ним, а виявилось, що він просто нахилився, мабуть, вітер його нахилив, ну, коли дув, бо було доволі вітряно, дощик ішов першу половину дня, а другу половину дня сонечко, але дуже парко і, значить, і відчувається навіть на дихання. Дихати важко, тому що багато вологи в повітрі і достатньо тепло. І тут теж. Ну, взагалі-то в мене не було подібних відео, я ніколи не відслідковував стадію повністю. Знаєте, так із розсади по плоди. А от тут доволі чудово це нам показує. Значить, не хочу затягувати довге відео.
Що хотілося би сказати, значить, чи буде фітофтороз чи ні, не знаю. Треба буде вставити сюди фото, який у мене є препарат. Також в описі буде відео, посилання на відео, де я там розповідав про ті препарати і показував їх разом з ядами. От так, я буду далі підв'язувати, мені тут небагато. Ну, я думаю, вам буде цікаво, в принципі. Та й самому мені цікаво, я так в історію, в принципі, в каналі. Ну, хай воно залишатиметься. Ну, от такі новини, значить. Як підв'язує, хто, пишіть ви, ну, взагалі-то я ж кажу, я старим методом. Головне, щоб не побламувати ні суцвіття його, ні самих стебел, а там доволі помідор, він такий, рослина така невибаглива, значить. Значить, на все добре. Ви переглядали відео на каналі овочевих рослин. Цвітуть, зав'язуються помідори, підв'язую їх. От такі справи, значить, тисніть лайк і відео будуть далі. До побачення.